Мої вітання в ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. Повномасштабна агресія примусила жінок захищати державу. Зараз майже 60 тисяч українок воюють, з них 5 тисяч на передньому краї. Але чому ми не бачимо українських жінок-генералів? Питання про участь жінок у встановленні миру і протидії насильству обговорили в Одесі учасники міжнародної конференції «Жінки, мир, безпека. Сучасні правові виклики». У заході активну участь взяла коаліція 1325 «Одещина».
Жінка-матір, жінка-лідер, жінка-офіцер. У жінки багато можливостей для реалізації, і сучасні українки це розуміють. Сьогодні воюють майже 60 тисяч жінок, на передовій з них 5 тисяч. Софія та її сокурсниці – це перший жіночий випуск Інституту військово-морських сил. І долучилися вони до участі у міжнародній конференції «Жінки, мир, безпека. Сучасні правові виклики, актуальні проблеми та рішення», яка відбулася в Одесі не випадково.
Вона може бути лідером, вона може бути офіцером, вона також може бути просто матір'ю. Я дуже мріяла про море, про військову форму. Мені це дуже подобалось.
Учасники заходу, а це депутати різних рівнів, представники силових структур, громадських організацій, військові, поставили за мету розробку дієвих заходів щодо захисту прав і інтересів жінок у воєнний час.
Доступ жінок до переговорних процесів, миробудування, відновлення України, щодо створення додаткових послуг для людей, які опинились в складних умовах в зв'язку з війною. Це і жінки, це і родини ветеранів, і самі ветерани. Ми будемо говорити про тих жінок з дітьми, які за кордоном, бо там теж є багато питань, і питання повернення їх в Україну і створення нормальних умов для їх проживання.
Коаліція 1325 Одещина, а саме такий номер має резолюція Ради безпеки ООН про важливу роль жінок у сучасному суспільстві, стала ініціатором заходу. Організували конференцію учасники коаліції з Центру правової допомоги «Акредо» благодійного фонду Військово-морських сил України.
Серед міжнародних учасників будуть представники ООН, консультативної місії Європейського Союзу. Також онлайн доєднаються міжнародні експерти з Хорватії, Болгарії та Литви. Перший в них є вже напрацьований дуже гарний досвід щодо превенції та боротьби з гендерно зумовленим насильством. Ми вже маємо і власні непогані здобутки як на регіональному рівні, так і на рівні держави, тому це буде дискусійна платформа з метою вдосконалення тієї системи, яка вже зараз у нас є.
Конференцію в Одесі привітала у своєму відеозверненні віце-спікерка Верховної Ради Олена Кондратюк. Вона наголосила про важливість ролі жінки в Україні і припустила, що серед сьогоднішніх курсанток Інституту військово-морських сил, можливо, є майбутні перші адмірали жінки. В Одесі є справжні лідерки, відзначили виступаючі, що на своїх плечах виносять усі тяготи, що існують сьогодні, і намагаються змінити ситуацію.
Сьогодні реалізується на рівні держави проєкт формування життєстійкості. Ми також не будемо стояти осторонь, зараз готуємо заявку, і в нас є надавачі таких послуг, це також наші громадські організації.
Коаліція 1325 Одещина налічує близько 40 учасників, серед яких благодійні громадські рухи, правоохоронці, військові. Тому розроблені конференцією «Жінки, мир, безпека» рішення щодо протидії гендерно зумовленому насильству не залишаться тільки рекомендаціями, а почнуть втілюватися в короткі терміни, зазначили організатори заходу.
Дефіцит кадрів, безліч вакансій, борги населення, додаткова робота з ліквідації наслідків ворожих атак. Під час війни проблем у одеських комунальників суттєво збільшилося, розповів директор департаменту міського господарства Леонід Гребенюк.
Однією з проблем, на яку вплинула війна, є кадрове питання, говорять в департаменті міського господарства. З початку війни майже 250 працівників комунальних підприємств були мобілізовані до складу Збройних сил України і зараз захищають нашу країну. На сьогоднішній день в підприємствах сфери ЖКГ Одеси більш ніж 2000 вакансій. Це, перш за все, двірники, водії, механізатори. А роботи війна добавила.
В умовах війни паралельно із виконанням основних завдань по забезпеченню життєдіяльності міста, благоустрою території, комунальникам доводиться ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів, розбирати завали, лагодити вікна будинків. Наші працівники часто прибувають одними із перших на місце подій, допомагають рятувати людей. Вони звикли працювати в будь-яких погодних умовах, як в дощ, так і в сніг, як вдень, так і вночі, як під звуки тривоги, так і під звуки обстрілів.
Майже за 2 роки повномасштабної війни в Одесі зареєстровано 242 пошкоджених будинки, повідомив фахівець. Окрім нестачі працівників, є й інша серйозна проблема – борги населення, говорить Леонід Гребенюк.
Астрономічні суми боргів впливають не тільки на роботу комунальників, їх заробітну плату, а й в першу чергу на саму систему житлово-комунального господарства міста. При несплатах за надані послуги дуже важко підтримувати інженерні мережі в належному стані. Неможливо вчасно розраховуватися із постачальниками будівельних матеріалів та постачальниками запчастин.
Заборгованість населення за послуги теплопостачання складає 1,5 мільярди гривень, за водопостачання та водовідведення – 500 мільйонів, за розподіл газу – 200 мільйонів та за споживання електроенергії – більш ніж мільярд гривень.
При цьому станом на 31 січня 2024 року заборгованість населення перед комунальними підприємствами житлово-комунального сервісу міста за надані послуги по утриманню управління будинками складає 355,6 мільйона гривень.
Керівник департаменту міського господарства нагадав, що боржникам тепер можуть відключати комунальні послуги.
Відтепер, окрім судового стягнення заборгованості, постачальники послуг можуть вживати також жорстокі заходи, як відключення послуг, що, звичайно, буде викликати незадоволення населенням та збільшенням кількості скарг. Тому краще не доводити ситуацію до відключень, а виконувати зобов'язання споживачів. Війна не є підставою не сплачувати за надані послуги.
Якщо в родині виникли фінансові труднощі, варто звернутися за соціальною допомогою, яка надається згідно відповідної муніципальної програми, підкреслив фахівець. Якщо заборгованість вже сформувалась, громадянам необхідно звернутися до компанії-постачальника послуг для оформлення реструктуризації боргу.
2,5 тисячі доларів за подорож до Молдови. Прямо на кордоні правоохоронці затримали провідника і двох ухилянтів.
З'ясувалося, що мешканець Болградського району у змові з двома подільниками організував виїзд до Республіки Молдова для чоловіків призовного віку, які бажали уникнути мобілізації. Протиправним діям завадили співробітники управління міграційної поліції. Зловмисника затримали під час спроби перевести ухильників до сусідньої країни заздалегідь продуманим маршрутом поза пунктами пропуску.
За що були затримані?
За переведення через кордон двох осіб. І
Якісь грошові кошти отримали від них?
так, отримав 2,5 тисячі доларів.
Оперативниками управління міграційної поліції ГУНП в Одеській області спільно зі слідчими територіального відділу поліції затримано 31-річного мешканця Одещини, який намагався перевезти двох чоловіків до сусідньої країни поза межами пунктів пропуску. Вартість такої послуги для ухилянтів становила 2500 доларів США. Зловмисника затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання.
Слідчі повідомили фігуранту про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Правопорушнику загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
А в Подільському районі за допомогою дронів та фотопасток затримали цілу групу ухилянтів. П'ятеро чоловіків намагалися незаконно перетнути придністровський сегмент україно-молдовського кордону.
Трьох порушників затримали неподалік від селища Захарівка Роздільнянського району. На нічних туристів спрацювала фотопастка. Негайно у повітря піднявся дрон. Почувши роботу безпілотника, група чоловіків залягла просто на польовій дорозі, але обдурити пристрій їм не вдалося.
Безпілотник, обладнаний тепловізором, повідомили в ДПСУ. Ще двох втікачів з висоти пташиного польоту прикордонники виявили неподалік села Велике Бурилове. Чоловіки вирішили сховатися в лісосмузі, проте безуспішно. На всіх п'ятьох склали адмінпротоколи, повідомили в Держприкордонслужбі України.
Опинитися на безлюдному острові без звичних предметів та подалі від надлишку інформації. У Міжнародний день Робінзона Крузо, героя відомого на весь світ пригодницького роману, наші кореспонденти запитали у мешканців Одеси, чи хотіли б вони хоча б на деякий час пожити далеко від цивілізації та відпочити від активного сучасного життя. Відповіді були різні, кожна з них цікава по-своєму.
Подалі від мирської метушні, без гаджетів та звичайних предметів цивілізації, а ще без спілкування та комунікації, точно як у популярному романі про пригоди Робінзона Крузо. У Всесвітній день на честь відомого героя твору Даніеля Дефо ми дізнавалися в одеситів, чи змогли б вони прожити на безлюдному острові і що, власне, на їхню думку, треба для виживання. Цікаво, що не завжди відповіді стосувалися лише фізичного аспекту. Чи змогли б ви без плюсів цивілізації прожити на такому острові?
Я гадаю, на сьогоднішній день так.
А взагалі, що вам потрібно для зручності?
Для зручності, ну, мабуть, сьогодні тиша над головою, щоб було небо з сонечком, і вже більше нічого не потрібно. Ну, мені ні, не потрібно.
Можливо, так, там на тиждень, на два <laughs> це було б цікаво, але я думаю, що це,
А що б вам це дало, от як ви вважаєте?
ну, психологічно це, мабуть, було б така гарна розрядка, тому що ти там на острові проводиш час один, і у тебе дуже багато часу подумати про все.
Психологічно, там, якісь там фізичні?
Плюс у тебе нема інтернету, там ти не дивишся там YouTube, TikTok, тобто ти трошки думки свої почистиш. Фізично, звичайно, це якісь навики виживання, але не факт, що ти виживеш, тому що це не так просто.
Для багатьох опитаних ключовим питанням у житті на безлюдному острові стала б необхідність спілкуватися з собі подібними, з людьми.
Я по натурі чистий екстраверт. Мені без спілкування дуже важко. Але я б таки знайшла чим займатися. Якщо стоїть питання жити чи не жити, то знайдеш. І що, єдине, що страшнувато скуштувати якийсь корінець, а він виявиться останнім в твоєму житті.
Если бы я там оказалась, думаю, что на пользу пошло бы только то, что не было бы никаких соцсетей, не было никаких бы гаджетов. Но, наверное, я бы и с ума чуть-чуть сходила первое время без них, потому что мы Уж слишком привязаны сейчас все к телефонам, к интернету, социальным сетям.
Скажіть, які плюси і мінуси життя у цивілізації, і плюси і мінуси життя на такому острові?
Ну, плюси, мабуть, то, що все-таки потрібно нам спілкування, щоб ми не деградірували.
Сучасні блага цивілізації неможливо переоцінити. Однак учасники опитування серед необхідних умов для виживання називали все ж таки психологічну складову. Адже зараз під час воєнного стану це є найактуальнішим питанням для багатьох людей.
А що потрібно для виживання, як ви вважаєте, зараз сучасній людині? Ну, особисто вам, без чого ви не змогли б, наприклад, зараз вже?
Без успокоительных. Потому что все-таки 2 года обстрелы, то все, оно начинает потихоньку действовать.
Закончится война, будет легче <laughs> выживать. А так,
Це більш так психологічно навіть.
ну да, и психологически, и физически, конечно.
І фізично також. Що вам потрібно особисто вам для виживання? Ось на вашому прикладі.
Для виживання <laughs> мир, робота. Буде мир і робота, в мене все буде. Я фотограф.
Також наші респонденти порадили у будь-якому разі налаштовувати себе на позитив, тоді і зручніше та комфортніше буде жити, навіть за непростих сучасних умов.
Уверенность в хорошем, надежды какие-то, вот в таком плане, только так. И это помогает.
Всегда хорошие позитивные новости, искать везде радость, искать везде позитив. И это помогает нам выживать сейчас в наше время.
Проводячи паралелі між гіпотетичним перебуванням на безлюдному острові, його викликами для фізичного і психологічного існування та життям у цивілізації, багато хто з респондентів погодилися б на те, аби відмовитися від більшості так званих благ цивілізації, лише б настав мир.
У меня удобство сейчас, вот как бы, да, вот я же прошла в своей жизни все, и удобства, и неудобства, да, вот как бы я проходила все стадии в жизни, да, свои. Вот. Вот в том мире, в котором мы сейчас живем, да, для меня важен мир. Вот это для меня вот удобства уходят на миллион 51 план. Вот мир, спокойствие душевное, психологическое, чтобы я не вздрагивала, не дергалась. Вот для меня вот это важно.
Ну, як кажуть, криша над головою є, мінімум якихось зручностей є, і віра в найкраще, більш нічого не треба.
Роблячи підсумок нашого матеріалу, хочеться щиро побажати кожному українцю миру, спокою та впевненості у майбутньому. А ще дізнаватися про життєві виклики лише з пригодницьких романів, таких, наприклад, як «Робінзон Крузо» англійського письменника Даніеля Дефо.
До початку повномасштабного вторгнення мало хто замислювався над тим, які існують способи виживання. Українці звикли до комфортних умов. Постійно є зв'язок, доступ до інтернету, світло, гаряча вода, продукти, інші блага цивілізації. Проте лютневе вторгнення 2022 року стало переломним моментом, коли мешканцям країни в буквальному сенсі доводиться виживати. До будь-яких небезпечних ситуацій треба готуватися заздалегідь і в разі чого дотримуватися нескладних, але водночас важливих правил.
Існують правила, дотримуючись яких люди можуть врятувати життя собі та оточуючим в разі небезпеки. Так, в будь-якій екстреній ситуації першочергово необхідно потурбуватися про свої фізіологічні потреби, радять фахівці.
У вас должен быть стабильный, нормальный, правильный сон в адекватном состоянии. У вас должна быть постоянный источник воды, еды. И, конечно же, первое, на что нужно обращать внимание всегда, вне зависимости от ситуации, вы остались в статичном состоянии, либо вы где-то пребываете в момент передвижения, вы всегда должны в первую очередь думать не о том, где север, что поесть, что попить там, <laughs> и так далее. В первую очередь нужно думать о безопасности.
Важливо пам'ятати і про безпеку своєї нервової системи. По-перше, що необхідно зробити – заспокоїтися в стресовій ситуації та не панікувати. В цьому допоможуть дихальні техніки. Також важливо потурбуватися про доступ до кисню в екстрених випадках, наприклад, коли зайнялася пожежа. Фахівці нагадують, людина може прожити без їжі 30 днів, без сну 7, без води 3 дні, а без можливості дихати всього лише 3 хвилини.
Одним из самых простейших, которые, ну, скорее всего, есть практически в каждом доме, это, например, вот такие вот фильтры для кофе. Да? Этот фильтр позволяет уже, скажем так, блокировать проникновение каких-то мелких частиц, как минимум пыли, неприятных там каких-то других взвесей, то есть защитить ваше дыхание. Даже если вы его просто приложите вот таким вот образом и придержите его руками, то вы реально дышите, получается, через сам пакет, что удобно. И этим вы уже защищаете свое дыхание.
Звісно, краще мати з собою картридж від респіратора або протигазу, який можна закріпити біля рота за допомогою бафа.
Это когда мы одеваем баф, всем известный, особенно туристам. Вот такая повязка одевается. И дальше уже непосредственно сам картридж, видите, у него раструб, получается небольшое отверстие, что позволяет приложить его к рту. Он закрепляется внутри бафа. Таким образом, я дышу, получается, вдыхаю и выдыхаю через фильтр. Я не контролирую, что я буду выдыхать через нос, а вдыхать через рот. Нет, дыхание должно быть постоянным через сам фильтр.
Посредством, опять-таки, вашего рта.
Також важливо подбати про безпеку ваших очей. Для цього можуть підійти звичайні окуляри для плавання.
Это все то, что позволит действительно защитить ваши органы зрения, ну, в данном случае глаза. И при выборе очков нужно учитывать, что должна быть какая-никакая, но минимальная хотя бы обтюрация правильная. То есть заказывать в интернете, например, такие вещи, не померив, бессмысленно, потому что у каждого своя форма черепа, головы, лица, в общем, глазницы и так далее. Очки, когда мы примеряем, без помощи резинки должны на какое-то время задержаться на наших глазах. Видите? Таким образом мы понимаем, что обтюрация, то есть гарантированно проникновение каких-либо вредных веществ, в частности аэрозолей, пыли, в общем, всего чего угодно, что может навредить вашему глазу, уже будет как минимум заблокировано.
В умовах сьогодення українці зрозуміли, наскільки важливо залишатися на зв'язку. Фахівці дають кілька порад, як забезпечити контакт з іншими людьми.
Телефон — это хорошо, причем он должен быть, желательно второй телефон, должен быть кнопочный, чтобы в случае, если ваш основной телефон, на котором вы все делаете, но у него коцнулся экран, то кнопочный телефон в этом случае, даже если у него и тоже треснет экран, но он будет способен выйти на связь. При этом нужно помнить, что для того, чтобы в сложных, скажем так, зонах, где связи очень немного, либо она очень скачкообразно работает, то телефон, любой телефон имеет смысл перевести в формат 2G в настройках.
Незалежно від наявності електроенергії, одним з гарних способів залишатися в курсі подій – придбати невеликий радіоприймач, який зможе працювати на різних частотних діапазонах, наголошує інструктор.
Или хотя бы, если у вас есть телефон, там мобильный телефон, смартфон, допустим, да, многие телефоны имеют радиостанцию, то есть радио, да, она, как правило, есть только в одном формате FM, но это уже хоть что-то. Но здесь важный момент, если у вас беспроводные наушники, то зачастую в телефонах радио не работает. Вам нужно иметь какие-то минимальные наушники.
Інструктор з виживання радить користуватися берушами. Таким чином, блокуючи свій слух, можна відволікти увагу мозку від оточуючих звуків і нормально виспатися.
К ним нужно привыкнуть. Это не означает, что вы, когда нужно будет, я ими воспользуюсь. Их нужно, скажем так, на себе немножечко, ну, какое-то время приручить и пожить в них. Хотя бы пару дней попробовать поспать именно в берушах. Что это дает? Это дает блокировку слуха. Дело в том, что наш мозг, находясь в состоянии даже типа сна, наше тело, но наш мозг продолжает все равно в фоновом режиме работать. И он все равно через наши органы слуха, такие как уши, слышит какую-то информацию. Типа там закрылась дверь, какой-то лай собак, пролетела какая-то там аварийная машина и так далее. И он эту информацию обрабатывает. И мы не высыпаемся, когда мы просыпаемся с утра, такие полуразбитые. Вроде бы поспали 5-6 часов, на самом деле прошло 2-3 часа по ощущению, что мы всего лишь поспали.
До того ж, якість нашого сну залежить від часу, о котрій ми лягаємо спати, кажуть спеціалісти та радять засинати до опівночі. Починаючи з 9 години вечора і до 12 ночі кожна година дорівнює 2 годинам.
В Одесі судитимуть поліцейського, який відкрив мережу борделів для іноземців у центрі міста. Фігурант і ще семеро його подільників звинувачуються в сутенерстві та утриманні місць розпусти.
Один із правоохоронців в Одесі та його спільники організували роботу шести так званих салонів, у яких працювали 20 жінок від 18 до 45 років, надаючи послуги інтимного характеру. Зазначається, що поліцейський використовував своє службове становище для прикриття борделів. Орієнтувалася мережа переважно на іноземців. Вартість послуг становила від $500 за ніч, а щомісяця доходи організаторів нелегального бізнесу доходили до 30 тисяч доларів. Щодо фігурантів відкрили кримінальне провадження, їм загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі ДБР.
Скоїла крадіжку у продуктовому магазині, а потім запропонувала хабар, аби не опинитися у в'язниці. За спробу підкупу поліцейського затримали мешканку Болградського району.
У грудні минулого року жінку спіймали на крадіжці продуктів, а ще за кілька днів на спробі повторити те саме. Їй повідомили про підозру. За скоєне зловмисниці загрожувало до 5 років позбавлення волі. Аби уникнути покарання, підозрювана вирішила підкупити слідчого, але він повідомив про це керівництву, і жінку затримали одразу після передачі грошей.
Правоохоронці затримали жительку Болградського району за надання неправомірної вигоди поліцейському. Жінка хотіла, щоб керівник слідчого відділу одного з територіальних підрозділів поліції за грошову винагороду закрив кримінальне провадження, розпочате щодо неї за фактами майнових злочинів. Зазначимо, що громадянка у грудні минулого року була викрита поліцейськими у скоєнні крадіжки продуктів харчування з магазину у Болграді. Відвідавши торговельний заклад, вона винесла крам, не заплативши за нього. А за кілька днів спробувала повторити те саме вдруге, але була піймана на виході охоронців.
Гроші правоохоронці вилучили, а правопорушницю відправили до ізолятора тимчасового тримання. За цим фактом відкрили нове кримінальне провадження. Фігурантці загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одеській області службова вівчарка виявила порушника. Чоловік на надувному човні планував дістатися берегів Румунії.
Свій задум мешканець Ізмаїла вирішив реалізувати рано вранці, коли було ще темно. Він приїхав на берег Дунаю і на човні мав намір дістатися до румунського села Пардини. На шерег у дунайських заростях зреагувала німецька вівчарка Фрея. Прибувши на місце, прикордонний наряд виявив 53-річного чоловіка, який із собою мав гумовий човен із насосом, рятувальний жилет, весла, пляшку води та кілька шоколадних батончиків. Порушника затримали, повідомили у прес-службі ДПСУ.
Лютий розпочався з сонячної погоди. І у вихідні, а також на початку наступного тижня температура повітря буде зростати, прогнозують синоптики.
Третій місяць зими радує теплом, хоча це, можливо, і не дуже добре для рослин, а також для тих, хто сумує за снігом. У суботу, 3 лютого, може задощити, прогнозують фахівці, але повітря прогріється до 9 градусів тепла.
У зв'язку із проходженням ділянки атмосферного фронту з півночі очікуються місцями невеликі опади, але переважно у вигляді дощу.
Неділя та понеділок в Одесі також можуть бути із дощем, але вдень для зими буде, мабуть, навіть жарко.
4-5 лютого очікуємо місцями невеликий дощ, температурний фон дещо підвищується, вночі 1,6 тепла і вдень становитиме 7-12 градусів тепла.
До речі, за 130-річну історію спостережень за погодою сама висока температура повітря в Одесі 4 лютого була зафіксована у 1979 році. В той день стовпчики термометрів піднялися до позначки 10 градусів. І зараз може бути зареєстровано новий температурний рекорд. А ось самим холодним цей день був у 1956 році. Тоді в Одесі було 23 градуси морозу.
Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.